Відео буде цікаво для львів'ян і не для львів'ян. У нас тут у Львові, плюс-мінус, що я перерозкинув, порахував. Я не є експертом по бруківці, но е, плюс-мінус то, що я прикинув, на один мільярд євро у нас вкрали бруківки.
You can ask Max, I don't play around.
Всі ремонти, де в нас були ремонти вулиць у Львові, скрізь де була бруківка. Після ремонту з цієї історичної бруківки у нас появляється нова бидлобруківка, сама дешева бруківка, вона йде в середньому там півтора тисячі гривень за тонну. Метр квадратний історичний від сорока тисяч гривень до ста двадцяти, там від тисячі до трьох, а цей виходить по сто п'ятдесят гривень метр квадратний. Бізнес.
Ділити вірші, у, картина домальована, нам буревіями у спальні.
Ну це ще не все. Ці в нас ремонти, які люблять робити по три-п'ять років. Львів'яни потерпаємо в корках, особливо коли йдуть оці ремонти, вулиці закриті, це, коротше, повна жопа. Ви думаєте, воно робиться, бо це складні процеси робіт? Грошей нема, та магнітні бурі не дають працювати, якісь нові, блін, там потоки води, що нам розказують, колектори будуть, не виходить, одне, третє, п'яте ставлять, не получається, куча, куча проблем. Ні, там система яка? Є тендер на оце от ремонт дороги, гроші виділяються, гроші виділяються фірму підряднику. Підрядник використовує ці гроші, тобто закуповує все для ремонту, і через якийсь період, там місяць, два, три, в суд подається на те, що цей тендер був незаконним, ціни завищені, суд заморожує це все до вияснення причин. Там два-три роки, чотири відбуваються суди, це все виясняється. На третій рік виясняється, що ні, нічого, ніяких завищень цін не було, тендер нормальний, давайте відновлюємо роботи. На третій рік роботи відновлюються, але підрядник каже, ребята, все подорожало. Все подорожало, опять треба бабки, вони перераховують ці оці штуки, і підрядник, ну, типу, все купив, ну, по документу, типу, не купив, бо нічого, типу, не робив, і три роки просто так стояв. Через три роки бюджет знову доплачує цьому підряднику за виконання робіт, тобто тоді вже заплатили, вони вже все купили, підготовились. Через три роки вже все подорожало, питання, як вони то рахують, наскільки воно подорожало. Вони ще додають бабок, а потім ще після ремонту продають всі ці бруківки. Те, що я знайшов, тобто я, поштучно продають. Зараз буде легкий екскурс в бруківки, зараз це от фоточки, є чорна і червона бруківка. Червона бруківка везлась до нас з Мексики, вона просто <clears throat> яка дорога, я собі плюс-мінус прикинув, якщо чорна по тисячу євро метр квадратний, то це буде по три. В Європі хоч хтось десь бачив червону бруківку викладену. А чо б її нема, а чо б Львів було раніше з якоїсь причини дуже зажрене місто, з якої причини не знати, бо наша історія фуфло, але воно було на уровні з Віднем. Тобто трамвай був в Відні у Львові в один період часу. Бруківку ложили в Відні, бруківку ложили в, у Львові в один період часу. Тобто по важливості, по бабкам, по такому географічному положенні Львів було як Відень.
Одинаково. Шарите? Тому тут все було зажено по-дорогому і по-багатому. Це все в нас тут вкрало. Як вираховувати, яку суму грошей пропали по бруківці? Беремо довжину вулиці, беремо ширину її і множимо. І множимо на тисячу євро метр квадратний. Метр квадратний. В середньому вулиця п'ять кілометрів, три-п'ять. двадцять п'ять мільйонів євро вулиця одна бруківка, по одній бруківці, якщо це червона, це сімдесят п'ять сто. У нас було Франка і верх, вже забув, як вона називається, де кольцо п'ять, там все було червона бруківка, помножте по довжині, хто з гугла, там три тисячі євро метр квадратний на кілометрів чотири. На чотири кілометри. Ну, сто мільйонів євро. Коротше, крім одної вулиці, щоб я не це. В одній поставили нормальну бруківку. Я вже мовчу про гранітні мраморні бордюри, які міняють на бетонні. А знаєте що, я не знаю. Ага, і про дерева, де були нормальні двадцяти-тридцятирічні дерева, їх зрізають і висаджують такі от піцики. Це за ці дерева хочу теж сказати велике спасибі всім цим нашим контролюючим органам, які в нас є. От реально дякую, що ви в тому житті щось робите, не знаю, тільки ніхто не знає, що, да? Ви как бы есть, да, но вас нету. Я, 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 я не спорю, ви всі ходите отак по Львову космонавти, отако, і не дай Бог до чогось там доторкнутись і глянути під ноги і побачити, що бруківка як-то помінялася. Ці от бруківки історичні нам кладуть оцю, і оцю всяку бруківочку, да, і, і там різниця на метрі квадратному така ошеломляюча. Бо хто тут мені вірить, не вірить, площа ринок, всі були, хто був у Львові, бачили, та, що зараз там є бруківка, це не є бруківка з площі ринок. Це і вже елітніші ті сорти, оця така крива, по якій стрьомно ходити, раніше вона така не була. Раніше було прикольна глянцева, чорна, така гладесенька, гладюсінька, а оцю кончену після ремонтів поставили. Є різні види типи конченої бруківки, оця крива, потім коло, та й потім ще зараз цю нам квадратну рівну кладуть. Це все перед тим стирили нормальну бруківку. Тобто її нема. Саме жорстче мене болить за червону мексиканську бруківку. У нас її було два типи червоної бруківки, і це звізді. Тобто її ніде нема, у нас була і, і нема. Скільки років е, у нас лежала та бруківка? двісті, триста, триста років, да? триста років, от, ну, садового не пережила за дванадцять, скільки він жив десь там є років. Перше, блін, бруківку і всі наші державні органи контролюючі, от в упор того не бачать. В упор не бачать оцих заморожувань і всіх цих маніпуляцій з тендерами по дорогам теж в упор не бачать. І всіх все влаштовує. До якого це приводить в висновку? Тобто є два варіанти. Перший, або тут такий у нас зговор всіх зі всіма, і всі ці ліві гроші конвертами між всіма ходять, ну я ж таки не можу повірити. Ну, ну де-де, ну не у Львові, у Львові такого нема, да? Або всі масово сліпнуть на вулицях. От виходять і так от, де я? Або ні, або ж вміють телепортуватися.
Вміють ще телепортуватися. І найгірше тут ще є то, що повністю посрать на себе, на своїх дітей, на внуків, на місто. Тобто вони ж в короткочасному, тобто собі там хтось ремонт зробив, блін, да, на кухні, хтось, блін, особняк побудував за межами міста, бо в центрі, от, ну, невыносимо жити. <laughs> Ну, на дітей внуків посрать, блін. Це як вони будуть ходити по Львові, що будуть бачити? Оці вот боти нашого мера прекрасного говорять, що це є прогрес. Так, ребята, знесіть площу ринок, побудуйте двадцять поверхів будівлі, скільки квадратури буде, все можна продати. Вот, вот де прогрес. Чого, чого ви не розбираєте? Ще можна всі оці будівлі, які будете зносити, розібрати на цеглу і цеглу поштучно теж продати, потім побудувати оці нові. І все, ну бізнес, деньги, деньги, лавешечка, лавешечка.